Я пригадую одну дуже цікаву молитву, яка трапилася в моєму житті. Вона була пов'язана із тим, щоб послужити хворій особі, яка вже лежала на лікарняному ліжку. Коли пізно до мене зателефонували родичі і попросили, щоб приїхати до шпиталю для того, щоб уділити тайну єлеопомазання, ми вирушили в цю мандрівку. Знаємо, що шпиталь вночі не надто приємне видовище, коли ти відчуваєш цей людський біль навіть тоді, коли, здавалось би, довкола все спить, але людина стогне у своїх немочах. І коли ми приїхали, я зайшов до реанімаційного відділення, і в цьому відділенні були лише дві особи. Одна жіночка при свідомості, яка одразу привіталася, а друга була вже в агонії і відчувала наближення смерті. Я зразу підтримав цю особу, яка була поруч, поблагословив її, попросив, що ми будемо зараз разом молитися над цією жінкою, до якої я йду, а я знав, що вона називається Марія. І коли я уділив все необхідне, що мав уділити особі, яка вже відчувала присмак своєї Пасхи, свого переходу, будучи абсолютно, можливо, неконтактною, вона в кінці сказала мені «дякую». Відтак я спитався цієї особи, яка була поруч, чи, можливо, вона не хоче приступити до тайни покаяння, чи, можливо, їй не потрібна молитва. Вона мені подякувала щиро і запевнила в тому, що завтра донька для неї приведе священника, бо так їй пообіцяла. Коли я вийшов назовні із реанімаційного відділення, я зустрівся з двома групами людей, які були поруч. Власне, ті люди, які мене прикликали, я попросив їх, щоб вони зараз перебували в молитві, бо їхня мама зараз є в дорозі, це є дорога їхньої Пасхи. І попросили мене описати її стан. Ну, і я описав їхній стан, але вони кажуть: «Отче, але це не наша мама». Знаєте, я, не вияснюючи ситуацію, зайшов знову до реанімаційного відділення і спитався тієї жіночки, яка була при свідомості, кажу: «А як ви називаєтеся?» Вона каже: «Я називаюся Марія». Кажу: «Ви знаєте, що, пані Марії, я саме мав прийти до вас, але Господь Бог забажав, щоби, прийшовши до вас, я допоміг перейти цей поріг вічності для тієї Марії, яка так само називається, як і ви, яка лежала поруч вас, до якої не кликали священника, але він прийшов, так, як приходить Бог до кожного з нас».